Які ми продаємо зі знижкою 500 гривень. Просто гляньте, як вони качають. Мені треба колесо накачати до 2,7 бара, а ви зараз побачите, як він швидко це зробить. Далі. Насос має вбудований акумулятор. Можна качати як від живлення. Дивіться, я зараз качаю від живлення. Так можна і від просто вбудованої батареї качати. Щоб таке колесо накачати, вистачить нам батареї, щоб два рази таке колесо накачати. Далі в комплекті є всі потрібні насадки. Накачати велосипеди, м'ячі, все, що хочете. Є вбудований ліхтарик. Включили, виключили. Плюс це розумний насос, це смарт. Він, от, наприклад, я виставив 2,7 бара, він накачає зараз 2,7 бара, він автоматично зупиниться. Є спеціальні режими, щоб качати велосипеди, м'ячі, мотоцикли, просто свій власний режим, качати автомобіль. Ну це реально той насос, який накачає отаке здорове колесо і навіть не нагріється. Народ, ви хочете собі придбати зі знижкою класно? От бачите, він зупинився. Дивіться, режим автомобіля, режим мотоцикла, багато різних режимів є. А тепер, дивіться, вимикаємо. От, живлення пропало. Тепер треба ще раз включити. Ми переключилися на батарею. І просто беремо, виставляємо більше. І він буде качати просто від вбудованої батареї. Це дуже зручна річ, тому що не завжди є прикурювач під руками, щоб під'єднати до живлення. Але цей насос реально потужний, недорогий. Відправлю новою поштою, Укрпоштою, як забажаєте. Тому пишіть і замовляйте.